Мої шанування, дорогий Ігор Федорович, це Петро Порошенко. Дуже радий чути вас. Приїхав в Харків. Ну, бачите. <laughs> А я радий тоді був вас бачити. І зараз радий вас чути.
Я знаю, я всім розповідаю, я всім розповідаю про, два, про двох президентів. Як один підоз, під, підозвав, нагородив, побесідував, а другий польський при, привітав, президент цей з Австрії, ще й запросив до Австрії поїхати. А наш президент і не підійшов до нашої делегації.
Бачите. Ну нічого, це ненадовго.
Ну, отак, оце в прошлому році.
А я дуже щасливий, що ви тримаєтеся, що е, наша команда дуже переживає і піклується за вас. І я подзвонив, перш за все, подякувати за ту величезну роботу, яку ви робите на захист України. Ви своїм прикладом, ви в'язень е, чотирьох концтаборів, людина, яка своїм прикладом показує, що ніколи не треба втрачати надію. І людина, е, яка в такому віці бере активну участь в політичному житті. І мені приємно, що і ви кавалер ордену, і почесний громадянин Харкова. І я від вас чую слова підтримки. От те, що <laughs> у вас серце болить, щоб вся наша команда продовжила свою діяльність на захист України. Я дуже це ціную, дорогий Ігор Федорович. Я дуже вас люблю.
Я...
Я з величезним захопленням підтримав пропозицію, що я маю можливість вам позвонити, підтримувати, подякувати лікарів, які е, характеризують вас як дуже дисциплінованого пацієнта.
Спасибо. У мене дуже добрі лікарі.
І я, мені приємно, що ви ведете свою сторінку на Фейсбуці.
Бо дякую, дякую.
Я, щоб ви знали, я на неї підписаний. І я думаю, що це гарний приклад для молоді, знаєте, в дев'яносто шість років активним дописувачем соціальних мереж.
Да, я оце ж хотів поїхати на, на цей Льво, е, фронт другий, був на Донбаському, а це ж і позаболів. Хлопці там мене чекають, а я заболів.
Кажуть, хотів поїхати на фронт і заболів, а його там чекають.
Да.
<laughs> Ігор Федорович, ми ще з'їздимо. Головне, щоб ви були здорові. І головне, щоб от така активність, яку ви займаєте, така позиція небайдужого е, українця, який вже е, скільки, дев'яносто
Спасибо.